Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку і вам, діточки. Вітаю вас на ознайомленні з природою.
Сьогодні я хочу запросити вас у незвичайну подорож. Послухайте уважно ці звуки, і ви дізнаєтеся, куди ми вирушимо. Що ви чули, діти? Спів пташечок та шум природи. А де можна почути подібні звуки? Так, в лісі. В ліс весняний підем, діти, ніби в дім високий, світлий. Лиш тому, хто вірить в казку, ліс дарує ніжну ласку. Там під дубом зайченята вийшли всі на фіззарядку. Там вовчисько на світанку косить сіно для сніданку. Грає там з палким запалом лось могутній на цимбалах, а ведмідь біля болота ремонтує буслу боти. Пісня там і сміх, і квіти. Тільки ж знайте, любі діти, що в лісах весняних диво ходить легко і красиво, що мурашки, птахи й звірі стрінуть вас, як друзі щирі. Малята, перш ніж ми вирушимо в нашу подорож, я пропоную вам уважно послухати правила поведінки в лісі. Не розпалюйте багаття, бережіть ліс від пожежі. Не руйнуйте пташині гнізда. Не забирайте з лісу тварин та пташок. Не смітіть у лісі. Не знищуйте гриби та рослини. Не лякайте звірів та птахів. Не галасуйте у лісі. Бережіть природу. Діти, а чи знаєте ви взагалі, що таке ліс? Так, ліс – це дивовижна екосистема, де багато дерев, рослин, тварин, комах і птахів. Ліс схожий на великий будинок, який має кілька поверхів і навіть підвал, товщу ґрунту, населену тими, хто пристосований до життя у землі. Подивіться, яким гарним та різноманітним може бути ліс.
Природа лиш недавно прокинулася від зимового сну. Тільки починають розпускатися дерева та кущі. Але якими барвами кольорів буяє лісова галявина з квітами, підсніжниками, пролісками, рястом та іншими квітами, які милують наш погляд. Як тільки добре гуляти лісом. Чисте повітря і краса дерев. До речі, а ви знали, що якщо в лісі ростуть лише дуби, то це діброва. Якщо лише берези – березняк. Лише сосни – сосновий бір. А ліс, у якому ростуть лише ялини – ялинник. А як ви гадаєте, який ліс називають мішаним? Так, той, в якому ростуть різні дерева. Після зимової сплячки першими активно звеселяють весняний ліс своїм співом пташки. Також прокидаються від зимового сну їжаки, змії, комахи, ведмеді. Деякі тварини змінюють колір свого хутра на більш темний, аби пристосуватися до нових природних умов. Також весною у тварин з'являються дитинчата. Лісові мешканці живуть однією великою лісовою сім'єю, в якій існують свої правила. У кожної тварини, пташки, комашки є свій будинок у лісі. Я пропоную вам пограти у гру. Треба знайти, де чий будиночок, та пригадати, як він називається. Отже, хто де живе? Білка у дуплі, їжак під кущем, вовк у лігві, бобер на водоймищі, лисиця у норі, ведмідь у барлозі. Молодці! А як називається будиночок птахів? Гніздечко, вірно. А будиночок мурашок?
Мурашник. А будинок павучка? Павутина, вірно. Отакий він, малята, весняний ліс. Ліс навесні прокидається зранку співом весняних птахів. Сіро-зелену вдягнув вишиванку, збувся зимових жахів. Стежка вузенька змійкою в'ється через зелені поля. Йдемо до лісу, і серденько б'ється, жайвір згори промовля. Вітер стирає недавні струмочки, зазеленіли хліба. Перші з'явились вербові листочки, ліс загудів, як труба. Пахне медункою ліс позаранку, тихо гукають сичі. Скоро ліс змінить свою вишиванку, хори почнуть співачі.
Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась подорож до весняного лісу. А я дякую вам, що були зі мною. До зустрічі!